Привіт! Я на кемпінгу. Приїхала відвідати своїх друзів. Вони тут зараз припаркувалися і будуть ночувати. Ну і ми тут разом, я з ними, поїдемо на вечерю. І, можливо, будемо дивитися салюти, тому що зараз буде Новий рік. Ну, вже Новий рік. І я б сказала, що цей кемпінг, караван парк, караванний парк. Одним словом, тут стільки людей. Палаток дуже багато, один на одному. Я зараз стою біля дитячого майданчика. Діти тут бігають, кричать. Вже вони покупалися в басейні. Тут басейн рядом. Вже вони там наплавалися. Знімати не можна біля басейну. Ну і так не сильно, я думаю, можна тут вже геть ходити, того що тут з камерою, того що багато дітей і багато батьків не хочуть, ну, щоб їхні діти там потрапляли в кадри. Значить, я так пробую <laughs> Пробую таке відео робити. От як це мої перші відео. Ну, як не перші, але я ще так не знімала в таких місцях, там, де багато людей. Ну, пробую. Ну, що я тут бачу? Класні тачки. І класні ці каравани, і круті люди, я б сказала. І один на одному. Один на одному вони так от. Я не знаю, скільки це коштує тут. Вроді би в палатці 70 доларів. Якщо ти просто маєш машину, типа спиш в машині чи в палатці. А от там такі от будиночки є. Вроді би 300 доларів, 250 чи 280 за ніч. І то їх треба десь на 3 ночі, на 3-4 ночі. Так навіть не дають на ніч. І це все, оце все було заздалегідь заброньовано, оці всі от такі от будинки, там вже, там, де є туалети, все там класно, там всередині класно, ми там були. Ну, одним словом, це все люди тут готувалися до Нового року, до цих всяких канікул, і вони це будуть святкувати Новий рік з дітьми. Тут рядом, тут все класно, тому що тут все видно. Тут зразу от поставив собі цю, як же ж його, машину чи там. І тут зразу басейн. Діти тут можуть бігати без батьків. Ніхто нас, ну, якщо така геть маленька дитинка, то вона, звичайно, буде, ну, з батьками. А такі старші діти, то вже вони бігають без батьків. Так що це місце, улюблене місце молодих батьків. Так, дівчата, не знаю, як я це буду знімати. Від мене вже. <laughs> Я щось не знаю, як я знімаю, чесно. Мені незручно. Це все, ну, ладно. Якось отак. Так, за мною видно, там є якісь такі чоловіки сидять, а один чоловік там щось варить. Не варить, а там компанії. Цікаво спостерігати за <laughs> молодими парами. Так, я тут посижу трохи на дитячому майданчику і спостерігаю за цим всім, що я тут бачу. А так все класно. Так, значить, у нас передноворічний вечір, передноворічний день. Я в Австралії, вроді би, я буду перша зустрічати Новий рік, а ви ще там будете спати і будете через там скільки годин Через якось так нас от ніч, у нас ніч, а у вас тоді ранок. А, не, не ранок. Щось я заплуталася. Я точно не знаю. <laughs> Ну, я даю. Точно не знаю, треба перевірити. Ну, я даю, скільки там годин. Так, я катаюсь на качелі. Коротше, отак от. Що тут ще? Ну, може, прогуляюся. Австралійці кемпінгують. З сім'ями, з дітьми. Так, тут біля мене кричать, як недорізані діти. Ладно. Так, дівчата, я сижу, кемпінгую. Thank you. Значить, на Україні буде година, час дня, година дня, а в Австралії буде Новий рік, 12 годин ночі. Зустрічаємо.
I have to shut all the doors and the bird.
Windows.
Привіт! Я зараз вже буду тут спати <laughs> в цій палатці. Але я жартую. <laughs> Зараз 5 годин. Ми зараз будемо збиратися десь їхати на вечерю. І там будемо сидіти, не знаю, як довго. А зараз от сонце так припікає, і отак вже перед тим, як воно сяде, то воно так пече і прямо мені в очі тут. Це прямо мені сюди. Так, ну давайте глянемо, що я тут роблю, де я є. Ну, як ви бачите, я зараз ще тут поки зависаю. Мої друзі пішли в басейн, там сидять, п'ють вино і сидять там з дітьми. Моя мала обгоріла, то ми тут зараз зависаємо буквально 15 хвилин і будемо їхати. Ну, не знаю, потім вони прийдуть і ми будемо кудись їхати. А так все класно. Як ви бачите, тут молоді пари є і діти, багато дітей. А також класний караван, ну такий мотохом, чи як це називається, будинок. Караван це так, караван. Ну, це вже показувала. Це якісь ця лодка якась. Ну, тут багато дітей і молодих мам, ну там старших людей. Я таких геть дідусів і бабусів я не бачила. Ну, давайте ще глянемо, що тут. Ага, оце от напроти нас молода пара, і тут наш цей кемпінг. Ви можете побачити, що тут три жіночки з дітьми. Вони тут собі їдять, кормять дітей, відпочивають. А я буду тут сидіти з вами. Отут. А, і тут буду говорити з вами. Так, я на щось сіла, не знаю на що. Ну, ладно. Ну, давайте поспостерігаємо на цей будинок. Тут класний будинок. Так розкладається така палатка. Якийсь такий трейлер, кемпінг-трейлер. Там вони їсти роблять і собі люди відпочивають. Так, я з вами трохи тут посижу ще, і ми будемо далі, не знаю.
Це в нас 8 годин вечора. І люди тут зібралися на цій площадці. І будуть тут феєрверки, салюти прямо от з цього будинка. Отут будуть робити там, напевно, на даху будуть запускати салюти. І тут от всі зібралися. Тут люди сидять, їдять, п'ють, галдять, розважаються. Дитячий майданчик тут є, діти грають в футбол. І собі тут непогано так ще чекати. Ну, з 8 до 12. А ні, вроді би в 9 повинні бути. Вроді би тут мають бути через годину. Точно. Можливо, ще будуть і в 12 годин, але десь в 9 повинні бути. І людей тут буде ще більше. Це, я так думаю, початок. Це просто зараз всі зійшлися. І ще будуть приходити більше, ще буде більше людей приходити. Так, такий берег, набережна. Це заплив океану, чи річки, чи океану. Тут щось разом запливає і океан, і річка. Ну, вже тепло. Тут яхти і всякі там лодки. Напевно, люди святкують і будуть спостерігати феєрверки. Так, оця будівля Seascape називається. Скільки там поверхів, точно я не знаю, рахувати не буду. Ну, ми готові до святкування Нового року. Ну, як ми його святкуємо? Просто спостерігати будемо ці феєрверки і їсти там дещо, піцу і всяке таке. І там, скільки там у нас? Три жіночки і діти. Чотири жіночки. Чотири із дітьми. Так. Така дружба. Всі жіночки старші. Дітям по 10 років і одній дитині десь там 6, вроді, чи 7, а жіночки старші, всім за 50, за 50.
Не, ну, не бабусі, а мами, старші мами. Ну, ладно, то таке діло. Так. Така в мене таке відео виходить. Гуляю, чекаю феєрверків і, ну, просто так от лажу. Ну, тут дуже багато людей. На тому в тому цьому каравані, тому, на тому, як ж воно, кемпінгу караванному, там так само було багато людей. Неможливо нічого знімати. Ну і тут так само от ходять і сидять і дивляться на мене. Ну, я сама з собою говорю. Я з вами так от прогуляюся і піду назад, буду там сидіти. Значить, я буду спати сьогодні у палатці, а завтра зранку все вже вдома. Я не знаю, мені не сильно подобається спати. І оці от парки, ці от, там де куча людей, всі один на одному, ну, одним словом, таке діло. Тут так само куча людей, кругом лежать, <laughs> сидять, сидять, лежать. От я сьогодні буду так от. Зустрічаю Новий рік з незнайомими людьми. У мене буду спати біля незнайомих людей, буду от зустрічати Новий рік, дивитися салюти. Але моя дитина має прекрасний час. Вона собі там з подружками розважається. Постійно була в басейні, там бігали вони собі. Прекрасно проводили час. Так. Іду я ще трохи, я не знаю, тут щось. Так, зараз я вийду. Там, де є багато народу. Ладно. Не знаю, що вони думають про мене. Не знаю, що люди думають про мене. Ладно.
Wait, can you help me? No, not even. I mean,
That was Sarah.
Magical power.
There's the bulk of the crew are going to go to Burleigh. And the ones coming to our house are the ones staying.
Oh yeah, come here, we got next. 3, 2, 1. Don't go near people. Might hit you. Go near the you can go near where my parents are, so
I'm gonna go on the other side.
I'll hold them. I'll hold them. I'll hold them. Wait a second.
One of them is gonna go One of them is gonna go
Can you answer Grab it.
In all honesty, Pete, I'm enjoying it. We're pretty on brand for the siblings, so splitting it up. Sorry. Yeah. Yeah. It's a rosé. Sorry, we crack that when I get home, mate. What do you reckon? What do you reckon? You're in? Gma. Some rosé. Oh, very good. I like.
Zero. Red's on duty.